Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Говоримо про наслідки прийнятих парламентом рішень. І сьогодні у нашій студії народний депутат України, перший заступник голови комітету у закордонних справах Іванна Климпуш-Цинцадзе. Пані Іванно, вітаю вас.
Добрий день.
Верховною Радою України прийнято низку рішень, що стосуються е, території Донбасу, яка є захопленою. Е, поясніть, будь ласка, наслідки, от, зокрема, щодо е, особливого статусу ведення місцевого самоврядування. Що це означає, що, як це виглядатиме на практиці?
Ну, насамперед, я би сказала, важливим компонентом цього рішення, яке було прийнято, є те, що ми в такий спосіб доповнюємо виконання нами мінських домовленостей, які були досягнені і в Мінську один, і в Мінську два, чи Мінську плюс радше. І е, це означає, що там було прийнято одне з рішень, яке було прийнято е, в Мінську два, воно говорило про вибори, які мають провестися на, на, на тих, на жаль, тимчасово окупованих територіях, де, деяких районах Луганської і Донецької області.
Тобто це необхідно для можливості проведення в майбутньому там виборів?
Так, так. І, і, але ці вибори мають відбутися за присутності військ, вибачте, за присутності е, міжнародних спостерігачів, саме міжнародних визнаних організацій, О Б С Є, Ради Європи, е, саме за присутності там українського медіа, українських медіа, за присут... за умови виведення звідти е, незаконних збройних формувань, за умови е, проведення нормальної агітаційної кампанії. І всі ці речі були, були е, власне відображені в тих змінах, які парламент прийняв до закону, який був прийнятий раніше про особливий порядок проведення місцевого самоврядування на території, на деякі, на території деяких районів Луганської і Донецької областей.
От відомо, що іншою постановою Верховної Ради визначені межі території Донецької та Луганської областей згідно меморандуму Мінського ще від дев'ятнадцятого вересня. Поясніть, оцей особливий порядок ведення місцевого самоврядування, він розповсюджуватиметься саме на ту територію, де сьогодні є самопроголошені республіки, Д Н Р та Л Н Р?
Ви знаєте, це принципове питання, що ми а, прийняли рішення, яке стосується саме тих областей, частин території України, які є окупованими, які а, окреслювалися а, в дев'ятнадцятого вересня ще дві тисячі чотирнадцятого року в Мінському меморандумі, через те, що, очевидно, були, а, були ну, намагання і заохочення, скажімо, там, наших партнерів саме в тому, щоб, щоб ми, ну, може, йшли по, по фактичній лінії розподілу, яка є зараз, яка, на жаль, не відповідає тому, тому про що домовилися в Мінську один, а, або, або і взагалі там окреслювали всю Луганську і Донецьку область.
Якщо о, дія цього, цієї постанови стосується саме неконтрольованих Україною територій, яким чином оця прийнята норма впроваджуватиметься в життя?
Коли в нас контролю там немає, по суті.
Ну, про це і йдеться. Якщо обидві сторони будуть іти, і йдеться, очевидно, не, не просто про терористів, та, а йдеться про Російську Федерацію.
Тобто розрахунок на те, що інша сторона буде йти на
Якщо Російська Федерація буде дотримуватися тих мінських домовленостей, про які досягнуто, то це означає, починаючи з там, відведення важкої техніки, яке зараз відбувається точно з українського боку, і е, нібито відбувається з боку терористів, але так далі, ну, на сьогоднішній день підтвердження такої верифікації місії спостережної О Б С Є про це немає. А після того, як буде здійснений обмін усіма полоненими, включно з Надією Савченко, включно з Олегом Ченцовим, а, після, після цих, після цих е, власне, дій, да, після цих умов, виконання цих умов, ми мали би приступити до підготовки проведення місцевих виборів.
виконання цих дій.
І е, Україна брала на себе в Мінському меморандумі зобов'язання протягом місяцю, після початку місяця, після початку виведення, відведення важкої артилерії, е, ну, створити той, то законодавче тло для того, щоб проводилися ці вибори. Ми свої, свої зобов'язання в цьому контексті виконуємо.
Виконали.
Так.
Поясніть, будь ласка, що, який статус передбачений для тих територій, які були захоплені після дев'ятнадцятого вересня? Зокрема, от якщо говорити про Дебальцеве, який статус на цій території?
Ну, Дебальцеве, знаєте, на, на даний момент потрапляє в так, так звану сіру зону, і я думаю, що це буде предмет окремих додаткових перемовин. А, але, знову ж таки, це серйозна і жорстка позиція України, що ми не збираємося визнавати іншу лінію а, поза тією, яка була узгоджена в меморандумі від дев'ятнадцятого вересня.
Також ви згадали, що ще одною, однією постановою було надано статус тимчасово окупованих територій цим територіям. А поясніть, будь ласка, це зроблено за прикладом того, що було зроблено по відношенню до Криму півроку тому?
Так, це, це ну, аналогічне, аналогічне рішення Верховної Ради, як і те, що було прийнято стосовно Криму, що, ці, що, на жаль, на цих територіях знаходяться іноземні війська, і ми це підкреслюємо, і що це, вибачте, територія, яка зараз не контролюється українською державою, тому що вона є тимчасово окупованою.
А які наслідки так, прийняття такого рішення? Чи йдеться про припинення утримання цих територій за рахунок державного бюджету?
А, ну, я думаю, що це, знову ж таки, це складний такий процес. Україна, як ви знаєте, постачає туди і газ, і електроенергію. Україна нараховує далі громадянам, своїм громадянам України пенсії, соціальні, соціальні якусь допомогу тим людям, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, але виключно...
Це стосується, зокрема, і Криму?
А, так, але виключно на, на, ну, на території своїй, на, на тери... вони можуть отримати на тій, ці кошти лише на, на тій території, яка, яка контролюється Україною, так.
Тобто розрахунки ведуться, але люди можуть на контрольованій території. Скажіть, будь ласка, вашу думку з приводу того, що деякі депутати говорять про необхідність повної економічної блокади анексованих територій, тому що а, ці кошти здебільшого йдуть а, не на українські сили. От чи підтримуєте ви таке рішення?
Повна економічна блокада. Ми, ми говоримо про своїх, про своїх громадян.
Громадян.
І а, насправді для мене найважливіше в цьому контексті те, щоб в нас були засоби, в який спосіб повідомити про те, що українським громадянам саме Україна допомагає, і що саме Україна що, е, надає газ, електроенергію, яка, е, якою вони можуть користатися і за рахунок якої вони можуть е, нормально функціонувати на тих окупованих територіях. Тому е, це є, ну, надзвичайно, надзвичайно важливо, як на мене, через те, що ми, на жаль, на, на даний момент не маємо цих каналів інформаційних, і, і якби ми їх мали, я думаю, що і ставлення людей, а, на, заляканих на тих територіях, які є окуповані, вони б, воно би було інакше, і їхні е, рішення теж були б інакше. Ну, до речі, вчора ви знаєте, що цілий автобус із Луганської області е, не був випущений е, тих людей, які, ну, намагалися виїхати на територію бойовиками, цими терористами, не був випущений на територію е, контрольовану українською державою. Це кілька, кілька людей, кілька десятків людей, які, на жаль, не, не змогли повернутися додому, додому в сенсі в українську державу зараз, яка, яка є контрольована. І це дуже прикрий випадок. Я сподіваюся, що таких випадків більше не буде.
Тобто, на вашу думку, на повну економічну блокаду, з огляду на те, що там залишаються наші громадяни, йти не варто?
А, ну, принаймні, якщо ми можемо комунікувати з цими громадянами, якщо ми можемо і знайдемо способи комунікувати, то тоді е, ми, ну, не мали би цього робити.
Ще одне рішення Верховної Ради, яка, яке має формальний характер, це звернення до ООН та Є С щодо миротворчого контингенту. А чи очікуєте ви на якусь конкретну відповідь на це звернення?
Ви знаєте, я сприймаю це радше як, звичайно, політичне рішення, політична заява, яка відбулася в ті, саме той час, коли, коли е, ті дні, коли ми згадуємо ті страшні події березня минулого року, коли під дулами російського, російських пістолетів і автоматів був проведений так званий референдум, за яким Росія анексувала Крим. Тому ми вважали за необхідне таке рішення підтримати, таку постанову прийняти. Очевидно, міжнародні організації повинні будуть зреагувати, і ми сподіваємося, принаймні, на політичну, дипломатичну підтримку в цьому сенсі з боку там Парламентської асамблеї Ради Європи, Організації Об'єднаних Націй, Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй.
Тобто Україна показує таким кроком, що намагається використати усі наявні е, міжнародні механізми.
Для нас важливо е, і самим не забувати, і самим пам'ятати, яка боротьба є перед нами, і, і насправді, знову ж таки, привертати весь час, весь час тримати це в фокусі уваги міжнародного співтовариства.
Відомо, що в Альянсі країн НАТО говорять про те, що Україна не до кінця використовує усі наявні можливості, зокрема співпраці з цією організацією. Відомо, що дванадцятого-тринадцятого березня делегація Верховної Ради приймала участь у роботі штаб-квартири НАТО, ви були її учасником. Про що о, згадали представники НАТО?
Ви знаєте, це була дуже відверта така розмова, яку дійсно ми, ми почули з боку як представників штаб-квартири, так і представників Міжнародного секретаріату Парламентської асамблеї НАТО. І дійсно нам було вказано на цілий комплекс, ну, таких зауваг до українського уряду, до, до окремих міністерств, які не, ну, зараз, на, на думку представників НАТО, не допрацьовують у використанні цієї наявної, наявної допомоги.
Тобто є більші можливості.
І по, за результатами буквально відразу ми повернулися звідти. Ми вчора ми зібрали насправді таку робочу групу з тих депутатів, які були в цій поїздці. Ми зібрали і запросили представників Міністерства оборони, запросили представників військового офісу зв'язку НАТО тут в Україні, провели е, нараду, в результаті якої ми зрозуміли, які кроки ми могли би як депутати вжити, яких кроків вдатися для того, щоб допомогти допомогти вирішити той комплекс проблем, який назбирався. Насправді деякі проблеми, вони вирішуються набагато складніше, ніж це уявляється на перший погляд. Але ми сподіваємося, що принаймні, можливо, протягом цього тижня нам вдасться прискорити е, насамперед підпис... Е, міжвідомче погодження договірно-правової бази для того, щоб угода е, про співробітництво між Україною і НАТО нарешті була, значить, набула підтвердження з боку Кабінету міністрів України, була погоджена і перейшла на ратифікацію до Верховної Ради. І тоді це означає, що принаймні чотири трастові фонди, які вже наповнені державами НАТО, які чекають на наше використання.
А що це за трастові фонди? На що вони розраховані?
Ви знаєте, це, як на мене, надзвичайно важливі для нас зараз трастові фонди, тобто один з них спрямований на допомогу нам у кіберзахисті, один з них на реабілітацію і е, медичну допомогу е, тих і, і протезування, зокрема, вояків АТО, які зазнали складних тілесних узгоджень. Один із них забезпечуватиме наше вдосконалення логістичного забезпечення Збройних сил України, один із них буде стосуватися командування, контролю, зв'язку. Це те, про що ми чуємо, як і волонтери, так і військові, так і, і політики говорять уже протягом довгого часу, проміжку часу, і тому ми дуже сподіваємося, що дійсно там з нашим залученням цей міжвідомчий процес погодження там з міністерствами економіки, з міністерствами фінансів, уже знаю, що погодило міністер... погодило Міністерство закордонних справ, воно прийде швидше, і ми отримаємо в результаті серйозний документ, який вже дасть нам технічну можливість оперативно використовувати наявну допомогу НАТО.
Тобто Україна, як не член НАТО, має доступ до, до цих коштів, до використання цих фондів?
Це спеціально під нас створені фонди. Рішення про це було прийнято в Уельсі на, на саміті країн НАТО, тоді, коли брав участь в ньому президент Порошенко. І, і дуже прикро, це йдеться про, про вересень місяць дві тисячі чотирнадцятого року, коли було прийнято рішення. І дуже прикро, що з Вини України це питання до цього часу не працює.
Що залежить від парламенту? Є, наскільки довго і наскільки багато кроків необхідно зробити, щоб все ж таки дійти до того, щоб отримати ці кошти?
Ви знаєте, я переконана, що як тільки цей про, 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 ця постанова, вірніше, вибачте, ця угода буде внесена на ратифікацію до парламенту, вона буде однозначно і одностайно, принаймні силами коаліції, переконана, частиною позафракційних схвалена, і в парламенті це дуже швидкий процес. І тому, власне, гірко, що це не парламент, а виконавча влада затримує цей процес.
На завершення дуже коротко, про що говорить НАТО? Чи обговорювали питання майбутнього членства і взагалі наскільки вони сприймають ситуацію в Україні, чи розуміють вони, що це, зокрема, пов'язано із зі зближенням України з Альянсом, зокрема?
А НАТО насправді, напевно, є та організація, яка найкраще і найглибше розуміє ту ситуацію, в якій є зараз Україна. Не йшлося зараз про безпосереднє е, членство України в НАТО, але точно йшлося про наближення до стандартів, і оці програми так само до стандартів НАТО так само будуть нас наближувати до, е, до того, щоб в Україні впроваджувалися нарешті стандарти НАТО.
Дуже дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України, перший заступник голови комітету у закордонних справах Іванна Климпуш-Цинцадзе. Залишайтеся із парламентським і далі.